Як посіяти мікс газон ліліпут з мікроконюшиною? Видаляємо сорну траву та перекопуємо ділянку мотоблоком або лопатою. Для кращого розвинення кореневої системи газону бажано додати п'ять-десять сантиметрів піску. За допомогою граблів розрівнюємо ґрунт, видаляємо камінці та подрібнюємо великі частинки ґрунту. Можна злегка притрамбувати ґрунт та вирівняти за допомогою правила. Робимо мілкими граблями бороздки, добре перемішуємо та сіємо насіння злакової травосуміші. Спортміні Ліліпут – це витривалий, низькорослий, якісний газон, який має жаростійкі та морозостійкі властивості. Сіємо насіння рівномірно у всіх напрямках, щедро від душі. Мікроконюшину з піском у пропорції один до одного. Ретельно перемішуємо, сіємо рівномірно. Далі притрушуємо піском з торфом та утрамбовуємо. Можна утрамбувати, вкаткувати будь-яким зручним способом – трамбовкою, бочкою, газовим балоном. До появи всходів слідкуємо, щоб наш газончик не пересихав і земля під ним не розтріскувалась. Підписуйтесь на авторський газон, замовляйте насіння якісних ліліпутніх газонів та насіння мікроконюшини за телефоном під цим відео.
Что уже, все, почти лето. Доброе утро всем.